Дівчата, у мене сьогодні такий швидкий обзор покупочок. Їздила, купувала сусідській дівчинки подарунок на день народження, пішов син, тому дещо придбала і для нас. Спрайт взяла, це вже в стаціонарному магазині біля дому, 42 гривні, тут 2 літри. Далі була в магазині «Бонус». Перший раз я в ньому була, і там були ось такі дитячі пенали шкільні. Зараз покажу ближче. Покажу той, що для хлопчиків, такий брелок резиновий, прикольний, антистрес типу, на два відділення він іде. Боже, не можу. Ось сюди перше, друге. В принципі, якість непогана. Ціна 125 гривень за кожен. І це для дочки вона вибирала. Ну, мені сподобалися, не знаю. Чисто просто вони прикольні, <laughs> тому і брала. Також в бонусі ми взяли ось такі, це стирачки по 49 гривень у формі кексиків. Вже якби в мої часи була б така канцелярія, я була б щаслива. Ось такі 4 штучки 49 гривень. Далі вона взяла ось такі собі стікери. Чесно, не пам'ятаю ціну, ми багато чого просто брали. І ось таку мімімішну ручку вона собі також взяла. Потихеньку підкуплюємо. Також я оце і оце ми брали в Аврорі. Оце все ми брали в бонусі. Також в Аврорі я взяла для чоловіка гель для душу. Він по акції 29 гривень. Денім, об'єм 250 мл. Аромат мені сподобався. Там була акція декількох видів, ну, двох, вірніше, синій такий і сірий. Мені сподобався сірий. А в бонусі я взяла ось такий гель для душу. Релаксуючий якийсь коктейль, гель для душу антистрес, об'єм 400 мл. Коштував він також 29,90. Такий красивий колір. Аромат дуже приємний, мені сподобався, тому і взяла. Далі я взяла пральний порошок, самий простий, самий звичайний, самий дешевий. Мені, щоб дорожку з кухні попрати, 400 грам, 30, ні, не 30. 27 гривень він коштував, цей пральний порошок. І взяла ось такий бальзам для миття посуду, гранати гліцерин в об'ємі 500 мл. Симпатична розовенька, гламурненька бутилочка, також 47, 27 гривень, вибачаюсь. Ось такий набір у них був мисок. Ну, такий симпатичний колір, мені сподобався. Народний продукт написано. Тут 1, 2, 3, 4 мисочки. Ось сюди на 0,7, 1,5, 2 і 3 літри. І ціна на нього 139 гривень за 4 мисочки набор. Вирішила взяти. Це досить недорого.
Далі я ще у них взяла ось такі три кускових мила: лимон, яблуко і полуниця. Не знаю, які вони, 60 грам об'єм, 8,50. І у них дуже багато ось таких от баночок зі спеціями. Наприклад, в Аврорі вони пластикові, а це скло. І кришечки ці желізні, тому, ну, покраще буде. На цей раз я взяла аджику суху червону на перший раз. Там є і часник, і кориця, і хмелі сунелі, паприка звичайна, копчена, карі, все, що хочеш. Є 33 гривні. Об'єм тут 60 грам. Взяла спробувати. Не знаю, яка вона буде. Якщо буде непогана, то тоді доберу собі до колекції ще якихось спецій. І тут трішечки я ще була в Сільпо. В Сільпо я купила капустину. Мене попросила сусідка, щоб я її взяла. Вже віднесли. І взяла я ці булочки. Зараз знайду чек Сільпо, скажу, скільки що коштує. Так, значить, кажу, плюшка 21,99, лаваш 18,49, слойка язичок. Дуже їх люблю. Ще колись працювала в Сільпо, постійно їх собі брала. Особливо, якщо не холодною їсти, а нагріти у мікрохвильовій печі. Це взагалі неймовірно смачна булочка. 13,99. І ще я брала авокадо поштучно, і 33 гривні воно коштувало. І також я взяла сардельки у українських колбасках 141 гривня за кілограм, і тут на 142,30. Ось такі сьогодні в нас невеличкі закупочки. Було більше, набагато більше, ми ще подарунок купили, але вже просто я не встигла його зняти. Треба було ще запакувати і зібрати дитину на день народження, тому не зняла. Купували дівчинці такий самий пенал, дівчачий також, тільки рожевого кольору і усіляку оце цю канцелярську дрібницю. Тому всім всього найкращого. Зустрінемося далі. Дівчата, всім привіт! Нова в мене закупка. Така, ну, невеличка. Планувала сьогодні якось побільше, але, ну, якось не вийшло. <laughs> Не доїхала я туди, куди планувала. Почну з того, що сьогодні п'ятниця, тому возила я знов свою свекруху на закупку, і у мене ось підаруночки. Курка ціла, фарш знову індичий. І тут для собачки передачки. Косточки, там воно, де вже кішка почула запах м'яса, вже гавкає, боже, м'явкає. Зараз оце це все перерубаю на шматки і буду його пригощати періодично. Ну і далі я заїхала в стаціонарний магазин, придбала те, що таке саме необхідне. Цукор розвісний 47,50, яйця десяток 33,50, хліб тостовий 30 гривень 50 копійок, молоко 28 гривень, сиркова маса з родзинками 85,50 і тут на 45,49. Банани, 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 банани. Зараз скажу. Не бачу. Банани 50 гривень 50 копійок. Тут 4 штучки на 868 грам на 43,83. Далі сітро, ось такий з прикольною дівчиною, Авалон 23,50. Ну і смаколиків сьогодні було два Марса, це мені і дочці, а сину, так як я поїхала і поїхала без нього, він сказав, що з мене кіндер-сюрприз. Тому я йому купила кіндер-сюрприз. Звісно, я його вже вам не покажу, тому що його вже немає. 44,50. І загалом то я потратила 400 гривень на оце все. Ну, м'ясо подарунок. Тому і ще закупки будуть далі. Дівчата, всім привіт! У мене нова закупка. Це я купувала в магазині Салтівський. Взяла масло таке, Обухівське, 73% жиру. Це мені потрібно для торта. Тут 200 грамів. Коштувало воно 62 гривні. Також я взяла молоко «Весела бурьонка», 900 мл, 2,5 жиру, також для крему. І коштувало воно 32 гривні. І ще в Салтівському я взяла два ванільних цукра по гривні 50 і розпушувач по 5 гривень. Далі перейду до Екомаркета. Сьогодні зайшла туди. Там я взяла квас півлітровий, це дочка моя брала собі 23,79, старокиївський. Дуже смачний. Ми вже брали тільки не в ЖБ, а в бутильці. В бутильці. Яйце куряче столове 34,90 десяток. Далі йогурт Растішка персиковий 11,99 на 23,98. Чай хвилинка, оце цей мінутка, 19,90. І дочка собі взяла ось такий йогурт з бананом і, я так розумію, це що це? Лічі, мабуть? Так, лічі, 33 гривні 15 копійок. Нектарин я взяла дві штучки, він коштував 54,90, тут 244 грама на 13,40. Сир сулугуні яготинський 56,99. І сосиски Ятрань студентські 38,95. Могла, в принципі, сосиски в Салтівському взяти, але я щось не розраховувала, що я туди дойду, піду.
Також в стаціонарному магазині мені для прикраси потрібен був M&M's, я купила, він коштував 30 гривень. І взяла акційну шоколадку, це мій улюблений Millennium 26,90 з усілякими видами горішків. І також для торта я взяла кокосову стружку 20 грам по 12 гривень, здається, пачка. Далі перейду до червоного маркета. Там я взяла, дочка собі вибрала їхньої якоїсь нової фірми My Secret, бальзам для губ з кавуном по 29,90. А собі я взяла ось такий скраб. Ще не знаю, який він, для всіх типів шкіри очищуючий, теж My Secret. 19,99 була на нього зараз акція. Так, жіночі штучки також нові, 29,99. Я таких іще не бачила. Ось таку я взяла свічку, дев'яточка, і вона коштувала 20 гривень. Цукор у них по 32,99 був, тому взяла кілограм. Рушник паперовий, ось така велика бабіна, кульбаба, 24,99. Губки кухонні саме те, 5 штук, 24,99. Хоча ціна стояла 12 гривень. Терка для п'яточок 14,99. І ще я взяла пемзу. Така вона двохстороння. І тертушка ця також двохстороння. Так, і пемза коштувала 29,90. І, в принципі, це усі такі сьогодні мої закупки, невеликі, але все-таки я вирішила на цьому вже закінчити відео з закупками, там їх 3 буде. Тому всім всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Перемога, я сподіваюся, що вже дуже-дуже скоро. Слава Україні!